І почнемо з того, що відбувається у росіян. У Тамбовській області РФ горіла котельня Транснафтопродукту. Пропагандисти пишуть, що все через атаку безпілотників. На територію підприємства нібито впали три дрони, однак постраждалих нібито ж немає. Підтвердили удар та пожежу і в Міноборони РФ, а також в уряді області. Місцеві також заявляють про пошкодження на заводі «Прогрес», який займається високотехнічним обладнанням для систем управління авіаційною та ракетною технікою.
СБУ знищила один із ворожих складів боєприпасів, який забезпечував Збройні сили РФ на Краматорському напрямку. Так, дронами було атаковано полігон Кадамовський у Ростовській області. Склад вдалося знищити повністю, що створить для росіян суттєві логістичні труднощі. Після влучання дронів СБУ відбувся вибух та подальша детонація боєприпасів на складі. Дронові санкції для російської армії обіцяють проводити і надалі.